тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. Рік в історії України, який був насичений на події. Перша перемога на Олімпіаді, перші вибори, перший гол Шеви за «Динамо», черговий рекорд Бубки. Неочікувано, але факт, було створено в той рік «Київстар». Тарантіно підкорює глядача своїм кіно, а Бразилія феєрить на мундіалі. Та й взагалі, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік для українців – це рік чогось нового, зародження. Всі потроху почали оговтуватись від змін і творити щось нове. А саме в українській музиці дев'яносто четвертий рік – це був рік зародження, а безпосередньо тогочасних творчих людей – це становлення і пошук чогось нового. Ці люди в подальшому стали мастодонтами української музичної сцени. Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про українську музику, якою вона була тридцять років тому, тобто в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Так, саме тоді ще не почала сольну кар'єру Могилевська. Сердючка отримала першу впізнаваність завдяки телебаченню і власному гумору. Про пісні в той момент для Данилка навіть і не йшло. Марина Одольська тільки закінчила Кам'янець-Подільський коледж культури і мистецтв і народила сина, а Олександр Пономарьов оговтався тільки після першого успіху на «Червоній руті» дев'яносто три. А от у той рік Микола Мозговий очолив Український державний театр пісні та лікувався після жахливої аварії. А от Руслана за десять років до легендарної перемоги на Євробаченні у дві тисячі четвертому році перемогла на конкурсі, який був трошечки скромніше. Це всеукраїнський фестиваль «Мелодія», де вона отримала гран-прі.
Ні, не признаюсь собі.
У дев'яносто четвертому році лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин став директором відомого хорового колективу «Орея» і багато гастролював Європою. Саме в той момент ще не існувало колективу «Друга ріка». Сковка, Олег Псюк, Амілій Раміль з «Курган і Агрегат» тільки тоді народилися і навіть не думали в той момент, що колись будуть читати реп. У дев'яносто четвертому році Тарас Тополя тільки почав займатися музикою. Ще дитиною він грав на скрипці та співав у хорі при чоловічій капелі імені Ревуцького. А от рокер Женя Галич у дев'яносто четвертому році у дворі свого будинку познайомився з Денисом Мізюком, своїм найкращим другом і майбутнім гітаристом гурту «О.Торвальд». А соліст гурту «Сінгапур» вирішив у дев'яносто четвертому році стати співаком Ель Кравчук. дев'яносто четвертий рік – це рік, коли все зароджувалось. І, безумовно, було відчуття, що ось-ось і ця вся маса набере ваги і станеться якийсь бум. Так і сталося, тільки трошечки далі.
Безумовно, можна порівняти дев'яносто четвертий рік і дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що зараз є плеяда молодих артистів, які тільки-тільки-тільки набирають вагу, і зовсім скоро ми почуємо ще більше української музики. Подивимося, що буде далі. Але повернемося саме до дев'яносто четвертого. В тому році зародився, напевно, найбільш культовий український гурт – це «Океан Ельзи», музика якого є саундтреками визначних подій нашої держави. Саме у дев'яносто четвертому у Львові на основі музикантів колективу «Клан Тиші» був створений колектив «Океан Ельзи», де Вакарчук і компанія створили свої перші пісні і почали їх записувати. Історія хіт-парадів набирала тоді чималої ваги і, напевно, найпопулярнішим в той час був хіт-парад на Радіо Промінь дванадцять мінус два. Напишіть в коментарі, хто пам'ятає його. На фоні цього хіт-параду у дев'яносто четвертому році зародився культовий проект, який називається «Територія А», який виходив на каналі ай сі ті ві. Думаю, всі ви чули про «Територію А» і як вона вплинула на українську музику. Безумовно, цей проект є культовим для становлення вітчизняної музики. Саме у дев'яносто четвертому році були його зародки. У ті часи буяє українська естрада. Ротару, Білоножко, Зібров, вище згаданий Мозговий – це люди, які легко збирали у ті часи зали і мали величезну шалену аудиторію і концерти. Про що говорити, якщо Зібров у дев'яносто четвертому році видав свою культову пісню і кліп, яка називається «Хрещатик».
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати.
Хто не знає, це був не тільки сингл, це взагалі повний альбом і багато що будувалося саме на тій платівці. Також цікавим і дивним фактом є те, що Зібров у дев'яносто четвертому році своєю дружиною Мариною створив приватний театр пісні, який називався імені Павла Зіброва. Ну, тобто, ви відчуваєте, наскільки людинка ще у дев'яносто четвертому році любила себе. Поки що виглядає все дуже райдужно і гарно, але треба не забувати, що в музичному інфопросторі дуже багато було російської музики. У ті роки простір був переповнений російським шансоном, роком та попсою, де просто як під копірку робили проекти. Тож наші музиканти завжди намагалися здивувати та дати щось нове в порівнянні з російськими артистами, в яких вкладали безмежну кількість грошей. І навіть по саунду і тому, що в подальшому відбувалося в території А, чутно, як наші відрізнялися саме в музичній складовій на противагу російському шоу-бізнесу. Напевно, найголовнішим шлягером того часу на противагу російській музиці був Віктор Павлік і його «Ти подобаєшся мені».
Ти подобаєшся мені.
Я по вікнах тебе малюю.
Серед глядачів Bezodnya Music є багато музикантів та взагалі творчих людей. І дуже часто у них є проблеми з впевненістю в собі і те, що вони постійно порівнюють себе з кимось. Якщо ти постійно вважаєш, що довкола всі кращі і є сумніви щодо себе і власної творчості, та не наважуєшся на вагомий крок у власній кар'єрі чи взагалі просто розпочати її, і ці всі пункти про тебе, не засмучуйся, у тебе є зараз прекрасна можливість пропрацювати це все за допомогою сервісу Mindly, де ти можеш підібрати спеціаліста за допомогою відеовізиток, психологів та знайти того, хто підходить саме тобі. Тож переходьте за посиланням в описі чи за ку ар-кодом, скачуйте додаток Mindly, обирайте свого психотерапевта та отримуйте, звісно, від нас знижку на перший сеанс. Саме у дев'яносто четвертому році була величезна кількість класних альбомів. Напевно, почну з свого найулюбленішого від Воплів Відоплясова, який називається «Країна мрій». Саме у тому альбомі було вісімнадцять треків, які спочатку більш ексклюзивно випустили в Австрії у невеличкій кількості, в подальшому ще, напевно, перевидавали декілька років на різних носіях. Саме той альбом був наповнений переосмисленням фольклорних мотивів з незвичним впізнаваним вокалом скрипки та роком.
Несе мене ріка в фантастичному човні.
Згадуючи той рік, ми не можемо оминути, звичайно, пікардійську терцію, яка в той час, напевно, була на піку своєї кар'єри і мала велику кількість уваги від глядача, тому що саме у дев'яносто третьому році вони були одним із переможців на «Червоній руті». І в подальшому, у дев'яносто четвертому році, вони презентували свою дебютну платівку.
Любов — це талісман, урочий подарунок.
Звичайно, згадуючи дев'яності, ми не можемо не згадати, напевно, королеву того часу Ірину Білик, яка саме в дев'яносто четвертому році презентувала альбом «Я розкажу».
Більше ніхто, тільки я в тому винна.
А от гурт, який стане напрочуд популярним після участі в території А, Аквавіта, в дев'яносто четвертому році на Кіровоградщині записує свою дебютну платівку. Безумовно, культовою виконавицею того часу є співачка Руся, яка в дев'яносто четвертому році повертається в Україну, де в аудіостудії «Комора» записує два альбоми «Кияночка» та ретро-альбом «Черемшина», присвячений пам'яті батька.
Всюди буйно квітне Черемшина.
Ну і думаю, у всіх запитання, а що ж було тоді з Скрябіним і що відбувалося в кар'єрі колективу? В дев'яносто четвертому році Андрій Кузьменко і компанія записує свою одну з найкультовіших робіт, яка називається «Птахи», яка в подальшому вийшла в дев'яносто п'ятому році. В дев'яносто четвертому році вони плідно трудилися на студії. Ну і вишенькою на торті серед альбомів того часу це є робота від братів Гадюкіних, яка називається «Було не любити». Саме на цьому альбомі вийшла культова пісня «Файне місто Тернопіль».
Файне місто Тернопіль.
Звичайно, у дев'яностих великої популярності набрали вітчизняні фестивалі, але саме у дев'яносто четвертому році не відбувалася «Червона рута», але був започаткований дуже цікавий фестиваль під назвою Всеукраїнський фестиваль незалежної музики «Альтернатива», який став непересічним явищем в українському культурному житті кінця дев'яностих. Вперше в нашій країні на найвищому рівні було організовано фестиваль так званої незалежної некомерційної музики. Чи не вперше українські музиканти, які сповідують свободу творчості і прагнуть нові форми, змогли себе реалізувати. Серед колективів, які були представлені того часу, це були ВВ, Вій, Джемікс, Кому вниз, Плач Єремії, Мертвий півень, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Фоа Хока, Всякий випадок, Мора та інші. Тобто була представлена сцена, яку, напевно, ніхто не чув. Ось, напишіть, будь ласка, кого ви із представлених колективів слухали в дев'яностих, якщо ви не родились тоді. Не можна оминути також і фестиваль «Таврійські ігри». Просто подивіться на вайб тогочасного фестивалю. Як на мене, це було прекрасно і дуже хочеться, щоб у дві тисячі двадцять четвертому, двадцять п'ятому і подальших роках незалежної України Таврійські ігри існували і існували в форматі, в якому вони були в дев'яностих. Ну і завершуючи випуск про дев'яносто четвертий рік, хочеться згадати програму, яка передувала успіху гурту Т Н М К. А саме це «Реп-Обойма». Перша в Ес Ен Де програма про хіп-хоп культуру. Вели її друзі по консерваторії Фагот та Флют. Через деякий час до них завітав з ідеєю нової рубрики Фозі. Ну і в подальшому Флют уїхав до Москви, а Фозі зайняв його місце і став також постійним ведучим. З цього почалася дружба і співпраця Фагота і Фозі, яку ми спостерігаємо до сьогодні.
І Т Н М К починалися не просто там з фестивалю Червоної рути. Вони завжди тусили і крутилися в Харкові. Взагалі харківська тусовка була дуже цікавою, і якщо вам цікаво, щоб я зробив випуск саме про харківську музику і хто пішов з Харкова, маякніть в коментарі. Та й взагалі напишіть, про який рік наступний зробити випуск. Тож ось такий був цікавий тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. тридцять років тому українська музика була саме такою, де було дуже багато російської музики, але наша музика зароджувалась, розквітала і творила щось своє. Всім дякую за увагу. З вами був Макс Нагорняк. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте та, звичайно, ставайте нашими донаторами чи на BuyMeACoffee, чи просто на Монобанку. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. До зустрічі!